Говорят, что вас собираются увольнять.
От вас услышал впервые.
То есть вы ничего не знаете об этом?
Нет.
От як міністр освіти реагує на інформацію про його можливе звільнення, хоча навряд чи для нього це новина. Безробіття Дмитра Табачника проанонсував навіть глава президентської канцелярії ще влітку.
Доброго ранку, шановні колеги. Сідайте, будь ласка.
Та ось Віктор Янукович знову збирає своїх виконавців на розбір польотів. Серед них і Дмитро Табачник при параді і посаді. Як воно бути за крок до звільнення, тепер знає не лише він. Цій зустрічі з президентом передували балачки у пресі про звільнення цілої групи урядовців і губернаторів. Та вони навчилися у Дмитра Табачника на теревені не зважати.
Що кажуть, що нібито ви там кандидат на звільнення?
Не знаю. Хай відповідають ті, хто кажуть. Я такого не чув.
Ну откуда же ему узнать? Это же президент решает.
Якщо президент і вирішив когось звільнити, то не на людях. Публічно він розважливий демократ.
А хто не витримує, повинен відійти в сторонку чи взяти роботу якусь полегше на себе, краще добровільно. Краще. Тому що я проти того, щоб ми за недоліки, як кажуть, били.
Бити не били, а кулаками помахали. Спочатку перепало міністру охорони здоров'я, якого преса напередодні записала у претенденти на звільнення.
Чому від цього повинні страждати люди, поки ви там команду створюєте? Чому ви це робите, як кажуть, під палкою?
За прикладом президента і прем'єр вирішив нагадати про себе. Спершу міністру оборони,
А министр всю энергию тратит на скандалы, то тендеры срывает, то наладить питание солдат не может.
а потім тому ж таки міністру Табачнику.
Министр не умеет и даже откровенно не желает наладить диалог с ректорами вузов и студенчеством. Зачастую показухой подменяет работу по обеспечению учебниками, школьными автобусами.
Та показухи чи скандалу для звільнення виявилось замало. Цього разу міністрам минулося, чим не можуть похизуватися двоє губернаторів Львівської та Запорізької областей. Поки ті їхали зі столиці додому, на Банковій їх звільнили. Чиновницьке крісло, здавалося б, отримав і можна релаксувати. Ти в команді. Але усі ці посади немов крісло-гойдалка, яке хитається 24 години на добу. Чи сам впадеш, чи допоможуть, передбачити неможливо. Так і звільнені губернатори не передбачали, що з Києва повернуться додому у статусі колишніх. Президенту підкоряються повністю, але об'єктивності і логіки у його рішеннях вирішили не шукати.
Я не знаю таких объективных причин, по которым были бы высказаны претензии нашей области. Есть очень много политических необходимостей, потому что государство – это очень сложный, сложный живой организм. И, ну, наверное, только президент видит вот всю картину целиком.
Такі рішення приймаються спонтанно.
Не лише спонтанно, а й незаконно, коментує нинішнє звільнення колишній віцепрем'єр і заступник глави секретаріату президента Ющенка. Пояснює, щоби звільнити губернатора чи міністра, спочатку потрібно проаналізувати його роботу і знайти недоліки.
На підставі чого звільнено, скажімо, двох голів адміністрації. Що заслуховувався їхній звіт, аналізувалися показники. Це неконституційно в першу чергу. Вдруге, це незаконно. І при першому бажанню і один, і другий можуть відновитися на роботі.
Через суд. Але звільнені судитися з президентом не беруться. І раніше теж не наважувались, згадує часи Кучми і Ющенка екс-чиновник Банкової, який сам спонукав губернаторів діяти неконституційно.
Мені особисто доводилося запрошувати цих людей і заднім числом їх просити написати заяву про власне звільнення.
Жоден із тих людей до суду не пішов. А цей колишній міністр закордонних справ 2 місяці витратив на судову тяганину з тодішнім прем'єром Януковичем, який попросив депутатів звільнити неугодного міністра. Хоча за Конституцією, яка діяла тоді, забрати крісло у закордонного очільника міг президент. Один суд поновлював Бориса Тарасюка на посаді, інший скасовував рішення попереднього, а міністр і далі ходив на засідання. Хоча вдавалося йому це не завжди. На заваді ставали депутати-регіонали, а серед них і нині звільнений губернатор Запорізької області Борис Петров.
Бачили, що силою не справитись, вони вирішили застосувати найцинічніший спосіб, тобто припиняти фінансування діяльності Міністерства закордонних справ. І цей фактор, зокрема, спонукав мене до того, що врешті-решт я вирішив, що краще я залишу посаду міністра.
Віктор Янукович, повернувши Конституцію 96-го року, відвоював президентське право звільнити будь-якого міністра. Хоча й нині така процедура вимагає спочатку звіту від чиновника, якого звільняють, а потім висновків і пояснень, чому людину позбавили роботи. Хоча на Банковій вже звикли, укази про звільнення друкують без пояснень. Знають, до суду не підуть ані звільнені, ані ті, хто ще займає міністерське крісло. Вони ж бо солдати Януковича.
Скажут, встал и пошел. Мы же солдаты президента, и все. А солдаты приказы не обсуждают.
Приказы не обсуждают.
Готові до звільнення, але залишені при посаді. Чому? Радниця президента каже, що в адміністрації указів про звільнення міністрів і не готували. Це просто плітки, які спочатку пророкували їй головне крісло в Міністерстві освіти, а потім і в Міністерстві культури.
Мене вже півтора року кожен <laughs> раз кудись призначають, але я маю посаду, тому я вважаю, що з вулиці Банкової видно Україну краще, ніж з вулиці Грушевського. Тому це могли бути просто спекуляції журналістів, чи коментаторів, чи політологів, але такої інформації з адміністрації президента не виходило.
Пліткують передусім на Банковій, упевнений Роман Безсмертний. Причина проста.
Леонід Данилович Кучма завжди сам для того, щоб викинути таку інформацію.
Він говорив її комусь з народних депутатів. І через 40 хвилин про це знала вся Україна. А Віктор Андрійович теж іноді навмисно для того, щоб кинути пробний камінь, ну а як, наприклад, зреагують от на це? Ну, запускалася така інформація, тому нічого дивного в цьому немає.
Дивного нічого, зате корисного чимало, принаймні для роботи президентського солдата, підсумувала чиновниця з Банкової.
Знаєте, переляканий відставкою міністр – це навіть краще, ніж звільнений міністр.
Ірина Герасимова, Денис Ковальов, Олександр Дмитрієв та Андрій Верстюк. Час підсумки.